Ось ця дорога стала смертельною для трьох жінок. Вони йшли по узбіччю поблизу будинків. Раптово на них ззаду наїхав автомобіль. Від удару їх відкинуло в різні сторони. Швидка приїхала за кілька хвилин, але рятувати вже не було кого. Жінки загинули на місці.
Кажуть, що встречна машина його засліпила, він їх не побачив, та тому вдарив у них. А їхав він десь около сто сорок кілометрів.
Наїхав на них, вбив їх моментально, привезли їх, усьо, усі черева розтрощені, рука зломлена одна у неї, зломлена в неї одна рука, лише одна в неї на грудях, а то все покалічено.
За кермом автомобіля був сімдесятивосьмирічний чоловік, священик греко-католицької церкви в сусідньому Виноградові. Його на місці затримали правоохоронці. У крові виявили алкоголь.
Щодо е, алкоголю, то його було освідчено у приймальному відділенні, було зазначено лікарями нуль цілих дві десятих проміле, і з метою визначення більш детального наявності вмісту у його крові алкоголю, у нього відібрано кров, буде проведена токсикологічна експертиза і остаточно вже буде визначено, скільки саме у нього в крові на той момент був який відсоток алкоголю.
За іронією долі, жертвами священика стали три побожні подруги. У місцевій церкві вони допомагали проводити служби. А в той фатальний вечір вони поверталися із заупокійної молебені.
Одна з них старша, вже понад, понад сімдесят років, інша около п'ятдесят, третя десь так посередині, шістдесят два, десь так приблизно. Так вони ся постійно, постійно молилися, одна постійно допомагала дійсно прикрашати, прибирати. Так, ну, жінки були набожні, християни були настоящі.
Священник поки знаходиться в слідчому ізоляторі. Йому загрожує від семи до дванадцяти років. А завтра у Підвиноградові ховатимуть одразу трьох односельчан.